Завітаємо в ВАРУС. Не знаю, чи щось там купимо, але завітаємо. Ой, ціни не бачу. А, ось о, ціни насіння. Ну і що тут є? Шантане королівська. Моркву дивлюся. Це не знаю, томат рожевий фламінго. А голландських нема. Нема. Товстий Джек томат.
Там пачки, две пачки, и тут це ж повес.
Ніжність, розмарин.
Ну, 20 грамм, и цена.
Є у мене розмарин. Росте один кущик. Вітаміни. Ой, де ж тут подивитися? Ага, там он цінники, нічого не видно. По ціні нічого не видно. Ага, бачу, бачу. Ну, насіння багато. У мене морква. Не знаю. Насіння, помідори, насіння, насіння не знайшла. Моркву не знайшла. Таке щось. Та я її бачу, я не бачу ціну.
Так там попробуйте разобраться, где она.
Отож. Не бачу ціну.
Вот, 19,90 написано.
Ага, королева.
Королева морква. Вот это ж она и есть.
Ага. Дуже, ось осіння королева. А скільки ж їх тут? 10 насінинок, мабуть.
Наверное.
О, та це таке. Ціновий тариф. Ой, не побачила, нічого немає тут. Це дуже дорого. Ну, вона і так дорога, ця морква.
Да.
Воно нас.
10 грамм.
А, де?
Что ты говоришь, 10 штук?
А, да? Ну, давай візьмемо.
Там 10 грамм, а не 10 штук.
Ага, ну вибач. <laughs>
Какую? Вот эту?
Ну, давай візьмемо цю королеву і ще якусь візьмемо. Не знаю, мабуть, яку. Ой.
Раннюю стигла?
Ранньо стигла. Ну, давай візьмемо ранньо стиглу.
А есть даже надрання. Это как?
Угу.
Это одинаковые они.
Да? Ага.
Не, вот это раньше.
Угу.
75, 88. Вот это раньше.
Угу. Ну, давай візьмемо.
Надрання.
Угу. Угу. Отут добре видно. Бачиш, раз, раз, раз. І всі ціни видно. Що хочеш. Петунія Сніжана. Там навіть це є розмарин насіння. Це що ти дивиш?
Диадема какая-то.
Да? Так, рожевий гігант. Ну, це вже таке, не знаю, чи буде, чи ні. Так на картинці добре. Так, що тут пишуть? 0,1 грам, розовий гігант. Розовий гігант, насіння. Ага, гігант цибуля. Не бачу, немає тут всіх. Цибуля, петунія. Палка. Немає на нього ціни. Ось тут нема. А хочеться взяти. Може взяти? Що ми тут візьмемо? Бантики?
Да,
А в этом не дешевше?
наоборот, дороже.
Да, значить, давай бери.
Но я не знаю, сколько там грамм.
400 написано.
Там, где ВТБ, тут-то я вижу.
А там ти думаєш більше може бути?
Не знаю. Может быть, 500.
Да?
Я не помню.
Ой, ну це в тебе недалеко від роботи, можеш зайти взяти, якщо тут.
Мгм.
Не берем. А сахар 33 гривни не берем? В АТБ теж 33. Дорогой? Так це він подорожчав.
М?
Соус. Дитячий, да?
Ага.
32,90 це
Да.
класичний. Ну, він смачний. Але може і, ну, хоч дитячий. Соус сацебелі. Такий білий, гострий по акції, да? Кавказька гостра аджика.
Ну, більше акцій немає таких нічого. Так. Віка сказала, соус, этот, кетчуп дорогий, не берем. Так, Віка, дивимося. Поросятко. Так, і що в нас? Поросятко за 100 грам 8,49. За кілограм 84,90. Ну, якби, якщо там є хоч м'ясо, то й нічого. А що, ми вже свої поїли?
Да не, ну там не так много осталось.
Да?
Да.
Так, ковбаса теж по акції. Оце ми брали оцю брауншвейську, яка? Брауншвейську. Непогана.
И таку я брала.
Ага. Сири. Так, олій на варусі дороговато. 64,60 без акції. Ось так рибка. Сьомга філе шматочками різної ціни. І навіть акція. Це ми таку брали, здається. Ну, а нічого така. Смачненька, але ж не дешево.
Продавець відділу гастрономії, прохання підійти до каси номер 11.
Загубила Віку. А вона там ручки вибирає. Не знаю. Дорого чи ні? Мені теж треба ручка. Яка ціна, Вікуль?
25 гривен.
Це дорого.
Ну, я тебе куплю.
Та ні, не треба. Я поки обійдусь, то що ти мені дала. А там, може, в Аврорі дешевше ж набагато. Не треба, клади на місце. Ми економимо. Ну і що, гарненьке.
Он очень маленький.
Ну да, ну для кухні. Акція 29 гривень. Воно є таке бускове, бускове, бачиш?
А якість? Ну, це колись таке давно в радянські часи були такі клітинки.
Не люблю слово <laughs> радянский час.
Ага, <laughs> не любиш?
Она маленькая.
Ну все, подивилися тільки, добре. Ось такі жвачки тут на касі, батончики. Ну і ми нічого такого не взяли, тільки насіння. Так, Віка хоче взяти кофе ось тут. А я теж хочу зайти.
Не хочу.
Скільки що коштує? Лате 40-50. Це що значить 40-50? От 40 до 50?
Размер чашки.
А, от розміру чашки. Недешево.
Нет.
Американо 25, з молоком 35. Капучино 35-45, ну і так далі. Гарячий шоколад 45. Я його сама вмію робити. Я ж обріжу. Ось такий стакан кави мені Віка купила. А собі покажи. Покажи мені свій маленький, яка вона в нас економна. От, давайте порівняємо. Щас. Почекай. О. Каже, я скільки не випиваю. Да? А я бистренько випиваю. Я наколотила собі чаю, хоч ми там по дорозі й пили каву. Дуже хочеться чаю. І хочу сказати, що ми купили у Варусі. Походили, погуляли, але такого нічого і не купили. Купили ми моркву. Морква називається красавка. Надрання ось така. Це Віка вибирала. Що про неї говорять? Новий надранній високопродуктивний сорт. Вегетаційний період 70-85 днів після появи сходів. Коренеплоди конічні, майже однакового діаметру, по всій довжині довжиною 17-19 см. М'якуш і серцевина інтенсивно оранжеві, що утворює видимість відсутності серцевини. Сорт призначений для використання у свіжому вигляді і переробці. Насіння висівають в ті ж строки, що й інші ранні сорти моркви, а також використовують для повторного посіву в червні. Коренеплоди, отримані від повторного посіву, значно краще зберігаються взимку. Ну, ось так. А висівати показують в квітні і Ну і так і в червні, і в травні, тут ось можна. Ну і побачимо, що це буде. Оце вона така і коштує 6 гривень 90 копійок. Ну, це на що я звернула увагу, це морква осіння, високоурожайна осіння королева. Її тут теж 3 грами. І про неї тут що говорять? Пізній високоурожайний сорт, період вегетації 120-130 днів. Коренеплід циліндричний, тупокінцевий, оранжево-червоний, діаметром 5 см, довжиною 20-25 см, вагою 220 грамів. Це один коренеплод. Не брала такого ніколи. М'якош та серцевина ніжні, соковиті, холодостійка культура, сорт стійкий до цвітіння та розтріскування. Добре зберігається до нового урожаю. Висівають рано навесні або під зиму для отримання раннього урожаю. Один з найкращих сортів для зберігання та переробки. Ну, це такий він. Ну, а там побачимо, що з цього вийде. І що мені дуже захотілося, я ще взяла от такий томат рожевий гігант. Я думала, що тут 10 насінинок, тут написано вага 0,1 грама. Ну і про нього що пишуть? Пізньостиглий великоплідний сорт. Вегетаційний період від сходів до початку плодоношення 120-130 днів. Кущ сильно рослий, висотою 1,5-2,5 метри. Нічого собі. Плоди плоско-округлої форми, великі, м'ясисті, щільні рожевого забарвлення, масою 250-500 грамів. Відмінних смакових якостей. Плоди використовуються для споживання у свіжому вигляді. Ось так. Написано, що тут і придатність його до 28-го року. Може, частинку посіяти, а частинку лишити на слідуючий рік, як доживемо. Оце все, що ми там походили, походили по тому варусі, і оце, що купили. Це 3 упаковочки насіння. І заплатили ми 21 гривну 70 копійок. Ось так. Думаю, видно. Так, далі ми Ну, ми там дивилися ручки, таке все, ну, що дорого, не стали купувати. Заїхали в Аврору. В Аврорі ми купили кулькові ручки, <laughs> але чомусь Віка мені одну дала, сказала, дві бери. Десь вона, мабуть, закотилася в машині. От така кулькова ручка коштує 7 гривень. Ми дві взяли. І заплатили за дві 14 гривень. А їм одна шана. Так. Далі взяли отакий набір кухонний дерев'яний. Ось такий. Зараз я покажу, що в нього входить сюди. Де воно тут розпаковується? Ага, знайшла. Ось так. І покажу, що сюди входить. Ось така лопаточка. Отака вилочка, треба тут трішки її підчистити. І ось така, як ложечка, бачите? Такий дерев'яний набір коштує, зараз вам скажу, де ж той чек? Ну, це ж він так. 34 гривни. Оце такий набір. Ну, його час від часу треба міняти. Ми десь, мабуть, з півроку купували. Ну, я вже отаку лопаточку майже спалила. Так, що ми ще там купили? Купили так, стрічку клеєву пакувальну, ну, скотч такий. Коштує він 39 гривень. Ну, тут його багатенько. А то я там свою плівку склеювала, що на парничку, і весь розходувала, навіть той, що такий тонесенький, і той. Ну, саме основне, що ми купили, це ми купили, зараз вам покажу. Ось такий, як вони називаються, форми для випічки. Зараз я десь записувала, бо тут так мало-мало видно. Оце маленькі, 70 на 80 міліметрів. Тут 9 штук, вони по акції по 3 гривни. Значить, тут 9 штук і повна вартість 36 гривень. А ми заплатили, так, а ми заплатили 27 гривень. Ну, хороша акція. От. І я хочу показати, які тут малюнки гарні, бачите? От. Я вже там стояла, вибирала, вибирала. Так, це така ж сама. Може, іще ось. Ну, да. Такі. Ось іще такий.
Ну, такі маленькі, пишуть, що вага сюди буде 100 грамів. Ось так. От. І ще взяли трішки більші. Тут вага 200 грамів влазить. І зараз скажу вам, 90 на 85 міліметрів. 4 отаких формочки я взяла гарненькі. Так, вони всі, мабуть, одинакові. Ні, не всі зараз. Оце дуже погано вони відкриваються. Ось такі. Дивіться. Отакі формочки. По акції вони коштують 4,50. Сума за 4 штучки 18 гривень. А знижка їм 10%. Тобто повна їх ціна, вартість 20 гривень, ми заплатили 18, ну 2 гривні теж. От на маленькі дуже хороша знижка на оці. І такі гарненькі, оце ж, бачите, такі. Так, ми взяли з Вікою, да, всі одинакові. Оце такі сині і червоні, ось так. Ну, які були, я саме краще вибрала. Так, оце ми в Аврорі купили на 132 гривни. І зараз я п'ю чай і розбиратиму ці покупки. Я зразу ж томати замочу. От, моркву, мабуть, на суху буду сіяти, навіть не знаю, з пісочком, так, і все. Це сьогодні така погода, що тільки їздить по супермаркетах, дощ, на вгород не вийдеш. Добре, що я вчора попрацювала, і сьогодні можна навіть так. І трішки була вільна Віка, а самі би я вже ж не поїхала маршруткою, звичайно, сиділа б вдома, не мочилась би під дощем.